Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в злі птахи Зоряні війни, а це Angry Birds Star Wars. Ну, ми зараз на Cloud City, це є якби новий сезон в цьому Angry Birds. Ну і ми зараз на шостому рівні. Ми зараз будемо при шостому рівні. Ну і дивіться, що в цьому шостому рівні. Ну тут є, до речі, різні свини, різні птахи. Ну і зараз ми тих свиней повбиваємо. Ну і дивіться, і за одний пташки це ця бомба попросту, ну, вигляд якби Обі Ван Кенобі. Ми повбивали аж багато тих свиней і залишилось. Ну і зараз спробуємо при допомозі тих пташок. Ну і бачу, що дали раду. Ну і легко ми так пройшли рівень, так що непогано навіть. Ну і ось результат, ну так, в середньому сказав. Ну і що ж, ну тепер наступний рівень. Ну і в цьому рівні є двоє пташки Ред і двоє тих таранців. Це є, до речі, Чубака, а Ред це є Люк Скайуокер. Ну і зараз повбиваємо також тих свиней, хоча навіть це і так є легко. Ну і також дали раду, це, до речі, другий рівень в цьому відео, так що з другим також справилися на ура. Ну і зараз побачимо, наскільки, <laughs> також на два зірки. Ну, нормально, нормально, в принципі. Ну і тепер наступний третій рівень. Ну і в третьому рівні ми бачимо, що ми тут буде так, не знаю, чи тяжко, чи якщо буде легко, то це просто буде просто супер. Так, ну і в цьому рівні там у нас була перша це Чака, це є ось цей Хан Соло. Ну і ще ось цей Ред Люк Скайвокер. Скайвокер, ну і свині так просто тих багато були штурмовиків. Так, багато було тих штурмовиків. Ну і зараз мусимо вбити останню цю свиню. Останню цю свиню. Так, щось ми не знаю, чи ми померли чи ні, але зараз побачимо. Майже, майже доткнулося, але давайте ще раз спробуємо. Якщо нам не вдасться, то будемо просто будемо проходити цей рівень за допомогою, ну, ви бачите, за допомогою тих різних речей, але ми порадили собі так непогано, тільки ще одна свиня залишилася в третьому рівні в цьому відео. Ось, так що це є непогано, це є непогано. Так, добре, ну і що ж, ну і ми вже пройшли <laughs> не другий, а третій рівень. Третій рівень ми пройшли. Так що цей рівень був такий, знаєте, трошки складний.
Так, ну і тепер четвертий рівень. І в четвертому рівні, дивіться, попросту є багато тих свиней. Є звичайні, є штурмовики, а є навіть ця вусата свиня, яку ми вже відразу вбили за допомогою Теренса. Ну і залишилися нам всі бомби. Ось це є цей Обі-Ван Кенобі, і ми дуже з легкістю порадили. Ми дуже з легкістю порадили собі, так що є все непогано. З четвертим рівнем цьому відео. Ось, за 3 хвилини пройшов 4 рівні. Я думаю, що це навіть непогано. Ну і ще останній рівень, і будемо закінчувати собі відео. Ну і в цьому рівні є у нас ці такі більше пілоти. Ось, ну і попросту багато скла, ну і металу до того. Так, ну і зараз я хочу крафтити цю свиню, яка є зверху. Яка є зверху. Ну і ми вже також порадили. Ну і давайте зараз спробуємо ще ось тут порадити. Це нам не вийшло. Так, добре. Ну і ми можемо використовувати усі речі. Наприклад, ось це така якби вибухівка. Якщо, наприклад, ми трафимо кудись, ну, наприклад, сюди, то попросту тут все вибухає. Тут все є вибухає. Так, добре, <laughs> ми перше. Ну і друге ми можемо випробувати ось ця свина, я так сказав, бо дивіться, попросту буде на цьому стріляти зараз. Ось, починає стріляти, ну і все. Ну і зараз все попадає і ще дуже легко собі порадили з цими речами. Ну і ось цей рівень був такий, скажімо, складніше за усіх тих рівнів. В принципі, непогано, в принципі, непогано так. Хоча ми собі використовували ці речі, але я думаю, що це, ну, не буде нам заважати. Ми вже якби пройшли наступні 5 рівнів, ну і вже підходимо до сюди. До сюди ми вже підходимо, тут далі буде комікс, так, потім наступні рівні. Ну і в кінці все як відомо, буде якийсь там бос. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.